Під Луцьким замком кипить нібито незаконне будівництво. Приватна фірма вирила там котлован та залила бетоном підземелля, яким 400 років. Правоохоронці відкрили кримінал, а в міській раді пропонували звернутися до суду, аби розірвати договір оренди землі у старому місті з приватним забудовником. Але слуга народу Роман Бондарук почав робити все можливе, аби договір із недобросовісним забудовником не розірвали. Про це, як повідомляє сайт новин Луцька та Волині «Конкурент», йшлося під час пленарного засідання сесії ради у середу, 18 грудня. Нагадаємо, ще 17 жовтня в Луцьку розгорівся скандал довкола історичного району міста, зокрема старовинних підземель 16-17 століть, які залили бетоном. Журналісти, активісти та представники громадянського руху «Свідомі» Андрій Лучик і Михайло Наход зафіксували ймовірні порушення і викликали поліцію. Цю землю на вулиці Кафедральній, 13 і Драгоманова, 15 у квітні 2024 року передали в оренду ТОВ «Містобудконцепт». Воно і будує житлово-офісний комплекс. У міській раді ж заявили, що бетонування історичних підземель – це консервація для майбутніх досліджень. Але правоохоронці відкрили кримінальну справу та через суд арештували ділянку. Своєю чергою облдержадміністрація наклала заборонний припис на будівництво. Але навіть попри цю заборону будівельні роботи продовжуються. Аби покласти край ймовірним незаконним діям, Михайло Наход виніс на розгляд сесії проєкт рішення, у якому й пропонувалося звернутися до суду щодо розірвання договору оренди. Проте міський голова заявив, що є пропозиція зняти це питання з розгляду взагалі. Депутат від «Слуги народу» Роман Бондарук зазначив, що оцінку діям забудовника мають давати правоохоронці, а міська рада буде діяти лише після висновків відповідних структур.
Ми маємо ряд фактів, які потребують ретельного розгляду. Це звернення наших колег-депутатів щодо порушення умов договору, зокрема недотримання археологічних обмежень. Кримінальні справи порушені в ГУНП, також ряд справ сьогодні розглядається адміністративним судом. Тому, колеги, ми сьогодні маємо з вами прийняти, віднестися до цього проекту рішення дуже обережно. Поки не буде рішення суду, поки не буде рішення відповідних правоохоронних органів, прошу зняти. Тільки буде рішення, ми відразу це питання винесемо на чергову сесію і приймемо з вами рішення. Дякую.
Проте під час засідання не раз підкреслювали, що договір розриватимуть через суд. Тобто саме профільний орган, який і надав би оцінку діям забудовника. А в разі порушень розірвав би угоду між громадою та приватними ділками. Хоча сам Бондарук переконував колег, що це може завдати репутаційного удару громаді. Своєю чергою Михайло Наход наголосив, що замість того, аби зберегти культурну спадщину, громада отримала скандальну забудову. Він додав, що за цим фактом порушили не одну кримінальну справу.
Бо відповідні структури міськради неналежно виконують свою роботу.
Я дуже добре пам'ятаю і хочу нагадати вам, як в квітні цього місяця, цього року пан Туз разом з забудовником гарантували, що на цій ділянці будуть проведені кропіткі дослідження. Ми бачимо, які дослідження проведені, котлован виритий, решту робіт ніяких фактично не зроблено. А інші підрозділи заявляють, що таким чином консервуються 400-літні підземелля. Ми не проти будівництва та відновлення об'єктів у старому місті, але усе потрібно робити по закону і тим більше не вводити в оману депутатів в цьому залі. Ми повинні прийняти це рішення, щоб остаточно припинити будівельні роботи на об'єкті і дати можливість провести там справжні археологічні дослідження. І які подальші дії? Сьогоднішній орендар-забудовник може взяти цю ділянку в оренду повторно, але не для будівництва, а для проведення досліджень, оскільки в нього там є 3% нібито незавершеного будівництва. А після проведення досліджень, після встановлення збитків, нанесених громаді, лише тоді можна продовжувати будівельні роботи. Тому я просив би не знімати це питання, а розглянути його по суті.
Окрім того, на будівництво наклали заборонний припис. Але навіть попри це компанія «Містобудконцепт» все одно продовжує там будівельні роботи. Мер Луцька зазначив, ця заборона оскаржується у суді. Проте, поки ж її не скасували, вона лишається чинною. Але, припускаємо, приватній фірмі просто начхати на це. Згадував керманич громади і за те, що проти посадових осіб, які наклали заборону, нібито відкрили кримінальне провадження за цим фактом. Містобудконцепт звернувся у поліцію і за його заявою провадження відкрили. Разом з тим, представник громадянського руху «Свідомі» та юрист за сумісництвом Валентин Хаймик підкреслив, поліція на такі заяви просто-напросто зобов'язана реагувати і відкривати провадження. Але це не означає, що посадовець зробив щось не так.
Подання заяви в поліцію, наприклад, це ще не говорить, що людина якась вчинила кримінальний злочин, тому що будь-хто може написати заяву про вчинення злочину, і правоохоронні органи зобов'язані відкрити кримінальне провадження, зареєструвати в ЄДСР. Тому тут таке питання з приводу того, що там десь є якісь кримінальні справи. Заради справедливості можемо сказати, що на забудовника і на посадових осіб міської ради також відкрита кримінальна справа, і вона розслідується правоохоронними органами. Це перший момент. Другий момент. Колеги, хотів би звернути увагу на сам проект рішення. Якщо ви ознайомлювалися з ним і читали, то суть проекту рішення полягає в тому, не щоб розірвати договір, а звернутися до суду з питанням про розірвання договору. Тобто ми доручаємо нашому департаменту юридичному звернутися до суду, і в суді буде встановлено питання і правові підстави для того, щоб Чи є підстави розірвати цей договір, чи немає. Тому говорити про те, що ми зараз приймемо рішення, розірвемо цей договір, будемо мати якісь наслідки, ну це завчасно. Тому прошу не знімати проект рішення, а поставити його на голосування так, як йде в порядку денному.
Згодом, після палких дискусій, депутати взялись голосувати. Результат – питання зняли і навіть не розглядали. Тому якою ж буде доля історичної спадщини міста, невідомо. Бо ж більшість депутатів навести лад у цій ситуації своїм рішенням не захотіла. Оскільки саме слуга народу Роман Бондарук взявся пояснювати, чому рішення не варто розглядати, а навпаки, варто його зняти, журналісти сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» припускають, що він якимсь чином може бути причетний до оборудок із скандальною забудовою.